Нагадаю, вчора стало відомо про ще три звільнені населені пункти на Донеччині. Це села Нескучне, Благодатне та Макарівка. Цю інформацію підтвердили у сухопутних військах і заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі ввечері 11 червня. Вона написала, цитую: «Деокуповано населені пункти Благодатне і Макарівка. Також на Бахмутському напрямку наші війська продовжують штурмові дії. Є успіх в районі Берхівського водосховища, просунулися вперед на 250 метрів. На півдні є просування по двох напрямках від 300 до 1500 метрів». Більше про ситуацію на передовій поговоримо з військовим експертом Петром Черником. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Тож була інформація буквально годину тому про те, що Запорізька окрема бригада ТРО на своїй Фейсбук-сторінці повідомила, що було звільнено село Новодарівка на межі Запорізької та Донецької областей. Як можете охарактеризувати ситуацію на фронті зараз?
Ситуація на фронті характеризується тим, що ми наростили достатній потенціал для того, щоб поступово звільняти наші території. Але тут украй важливо всім нам запастися терплячкою, бо ми дуже хочемо, щоб всі ці наступи були неймовірно швидкими, якісними і щоб ми щодня десятками кілометрів визволяли свою територію. Так обов'язково буде, але противник у чисельному потенціалі ще доволі сильний, він ще має певний запас міцності, стійкість їхнього управління таки є, і вони також будуть битися на смерть. А якщо так, то усвідомлюємо, що кожна наша операція – це хірургічна операція на мозку. Акуратність, акуратність і ще раз акуратність. І пам'ятаємо, що наш солдат безцінний класичну Жуківщину, як застосовував під Бахмутом, та й зрештою завжди застосовували росіяни, ми собі дозволити не можемо. А отже, вдруге, повторю, набираємося терплячки.
Це однозначно варто кожному українцю усвідомлювати, якою ціною наразі проводяться контрнаступальні дії і звільняються метр за метром кожне село і місто за чергою. От була інформація про те, що російська пропаганда докладає значних зусиль, щоб применшити перші результати контрнаступу сил оборони на окупованих територіях. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Як можете прокоментувати таку заяву і такі дії російських пропагандистів?
Давайте ми підемо від протилежного. Це найкращий спосіб аргументації. Давайте нагадаємо їхній жест доброї волі з Київщини минулого року. Перед тим, як вийти, вони репетували на весь світ, що знищили 1500 байрактарів, всю українську авіацію, мало не всю бронетехніку, всю протиповітряну оборону і тому подібне. А це було ознакою їхньої стратегічної слабкості. Як тільки противник усвідомлює і розуміє, наскільки в нас великий потенціал, він у пропагандивному сенсі робить усе можливе, щоб понизити якість і вартість наших контрнаступальних дій. От під таким кутом треба дивитися на їхню пропаганду.
Російські загарбники готують техногенну катастрофу на хімзаводі «Кримський титан» у тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострову. Про це повідомляє, зокрема, Головне управління розвідки на своєму сайті. Можливо, вам відомі якісь деталі стосовно цього?
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває вся країна. Я не можу дати якогось дуже детального, характерного чи особливого роз'яснення, що там відбувається. Але з огляду, як вони вчинили із Каховською ГЕС, то від них можна чекати чого завгодно. У психологічному сенсі ми маємо розуміти, що ми маємо справу з варварами, які ні перед чим не зупиняться. Вони зазнають стратегічної поразки в Україні і діють за дуже класичною і зрозумілою кримінальною логікою. Якщо не можна залишити собі, то треба зробити так, щоб не дісталося нікому. А якщо дійсно цей процес відбувається, то це є ознакою, що вони усвідомлюють, що не зможуть утримати Кримський півострів. І в частині воєнній це однозначно вітається.
У ранковому зведенні Генштабу України повідомляли про те, що наразі Росія зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де тривають важкі бої. Якої техніки нам ще не вистачає від наших європейських, американських союзників?
Та лінивий про це не говорив. Авіації, авіації і ще раз авіації з найбільшим номенклатурою озброєння, котра вона може нести. F-16, на мій погляд, це та машина, котра може переламати хід війни. Має у своїй комплектації 105 одиниць номенклатури озброєння від ракет ближнього радіусу дії повітряного базування, скажімо, такі як «Гідра», аналог радянських С-8, до далекобійних AGM-158, котрі можуть завдавати ударів аж на 910 кілометрів, з величезною кількістю найрізноманітніших планерних бомб. От що направді нам потрібно. Думаю, що авіаційна крига скресла як така. 15 числа там будуть поставлені всі крапки, і сподіваємося, що на початок осені авіація запрацює по-справжньому.
Пане Петре, бачимо наразі ситуацію таку, що російські окупанти продовжують ракетні обстріли українських територій, зокрема Херсонщини, де тривають наразі евакуаційні заходи і продовжують розстрілювати цивільне населення. Що можете сказати про тактику росіян наносити ракетні удари? Чи змінилася вона протягом останніх кількох тижнів?
Ну, я би не сказав, що аж дуже сильно змінилося. Є гібридне застосування крилатих балістичних і керованих авіаційних ракет разом із шахедами, але чогось принципово нового росіяни застосувати не змогли. Чому вони це роблять? Вони намагаються виснажити нашу протиповітряну оборону. Вже і Х-55 старенькі зняті з озброєння, які передбачалися під ядерну боєголовку в якості зайвої цілі, бо на неї також треба Втратити ракету таки застосовують. Чи переламають вони хід війни? 100% ні. Поза 6 тисяч ракетного озброєння висипалося над Україною, а може і більше, ці цифри ще доведеться підсумовувати через якийсь час. І не змінилося нічого. Ми як міцно стояли і тримали оборону, так і тримаємо. А в частині люті і ненависті до них, то ми тільки міцніємо. Вони думають сіяти страх і паніку, а досягають цілком протилежних результатів. Це ще раз є ознакою того, що ми абсолютно не один народ. Цей міф кінцево розвіється.
У російському Міноборони повідомили про те, що до липня всі ПВК мають укласти окремі контракти, приєднатися до Міністерства оборони Росії. Натомість власник, ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин повідомив про те, що вони робити цього не будуть. Оцей от розкол між Пригожиним і Шойгу, він дедалі ще зміцнюється, на вашу думку?
На мій погляд, хаотизація у Російській Федерації і особливо боротьба між вежами Кремля буде тільки наростати. Винуватий за катастрофу в Україні має бути призначений. Питання, хто це? Чи це вежа ФСБ, котра переконала Путіна, що за 3 дні можна ліквідувати українську державність? Чи це вежа Шойгу Герасимова, котра досі не може впоратися у воєнному сенсі з Україною? А можливо, і сама вежа Путіна, до якої і належить Пригожин. Але пам'ятаємо фундаментальне правило: від перестановки доданків сума не міняється. Московський імперіалізм, який би він обличчя не мав, для нас залишається екзистенційно небезпечним.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру і прокоментували наразі ситуацію на фронті. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.